в жилах котрої горіла кров героїв Крут. Ця дитина очолила тисячне військо, вийшла на Дівич гору, зодягла сиву шапку з червоним шликом, на якому написала ще шкільним чорнилом «Смерть ворогам України», і сказала: «Я розпочинаю іншу війну. Ми не будемо більше оберігати тільки свої села, ліс і себе в ньому. Ми підемо на Київ». І якраз тоді, в 19-му році, ви знаєте, наша дієва армія Симона Петлюри була притиснута до кордону, обірвана, знесилена, без амуніції, майже без набоїв. І в такому ж становищі була Галицька армія, котра під натиском поляків переходить Збруч. І отут, зовсім недалеко від вас, в Кам'янець-Подільському котлі об'єднуються дві українські армії – галичани із наддніпрянцями. Це була зустріч братів, які ніколи не бачили один одного. І то їх так надихнуло, що вони, знесилені, знекровлені, ідуть на Київ. Центральну армійську групу очолює галицький генерал Антін Кравс. Ідуть легко, особливо там, де шлях розчищають повстанці. І та ж таки Маруся Соколовська. І до галичан вона приєднується там, на своєму Поліссі, на теперішній Житомирщині, і йде на Київ. 30 серпня галичани входять в Київ, виганяють звідти московську нечисть і вже готуються до параду. Мусить наступного дня, 31 серпня, на білому коні в'їхати Симон Петлюра до Києва. Галичанам наказують відібрати найкращих вояків для параду.
Хлопці на великому піднесенні. Вони знесилені, але вони не можуть спати. Та вночі надходить наказ. Скасовується дефіляда. З лівого берега рухаються на Київ денікінці. І з тим усім злочинний, безглуздий, досі незрозумілий для нас наказ, дуже схожий із сьогоднішніми наказами обсадити Київ, але в жодному разі не стріляти у білих москалів, бо вони, мовляв, стануть нашими союзниками у боротьбі з червоними. Яка наївність! Яка омана! Стрільці не могли цього зрозуміти. Вони тоді були сильніші за денікінців, вони б розбили їх у пень. Осип Станімір, курінний 8-ї самбірської бригади, каже: хлопці, ми обсадимо, нам наказано, Думу, ратушу в центрі Києва і головпошту, і все одно продофілюємо самі Києвом. Вони йдуть містом. Кияни висипають на вулиці, кидають їм квіти, ідуть з хоругвами, з портретами Тараса Шевченка і Івана Франка. Люди кричать: «Слава галичанам, слава нашим визволителям!» Вони приходять до Думу, на Думську площу, а вона й була там, де й зараз, Майдан Незалежності, і там твориться тоді ж, 31 серпня, також наш великий український Майдан. Були там, звісно, і тоді частина людей з трикольорами, котрі чекали денікінців. Були там провокатори і тітушки, і були люди зі зброєю, які сиділи на горищі біржі, де зараз Руський банк, чи як він там, Банк Росії, стоїть і досі, конвертує валюту на війну. І ходив на тому Майдані один гуцул, дуже колоритний, і співав коломийку. Не питайте в москалика, биться чи мириться. Три струни на балалайці, а на кобзі 30. І І далі йдуть нам знаки неба. Під вечір по вулиці Інститутській, відомій тепер на весь світ, рухається колона денікінців. На чолі полковник Стессель, курінний Станімір, який виставив на Думі кулеметні гнізда, вискочив, перестрів їх навпроти Інституту шляхетних панянок, сказав: стійте, далі ви не ступите ні кроку. Але прибіг майор Левковіц, начальник штабу Кравса, і сказав: що ви робите, бійтесь Бога, зараз ідуть перемовини, ви зірвете, ви все зіпсуєте, ні в якому разі не стріляти, хай пройдуть вниз, бо артилерія на такому узвозі не встоїть. Станімір пропускає, він був дисциплінований, галичани були найдисциплінованішою армією в Європі. Пропускає вниз, москалі підступно роззброюють наше військо, і відтоді починається крах і української галицької армії, і української військової потуги взагалі, і наших надій на незалежну Україну. Але ось що цікаво, саме на тому місці, де Станімір зупинив тоді біляків, уже на цьому майдані виросла наша перша велика барикада, яку ми називали Львівська брама. Коли генерал Кравс від Думи поїхав по вулиці Олександрівській, тільки завернув з Хрещатика на вулицю Олександрівську, тепер вона називається Грушевського, його авто підбили точнісінько на тому місці, де виросла наша друга велика барикада під час Майдану. Так зазнала крах наша армія, і ви знаєте, що ми знову тоді відкотилися до кордону західного, знову без набоїв, обідрані, голе тіло, даруйте світе, мотузками онучі, прив'язані до ніг.
Симон Петлюра каже: панове козаки, ми програли війну. Почекаємо кращих часів, коли нам усміхнеться доля. А зараз я знімаю з вас присягу. Ідіть хто куди хоче, хто додому, хто за кордон, бо вдома вас знайдуть і розстріляють. А сам сів і поїхав на Варшаву. І стояли ці хлопці під льодяним дощем, сині від холоду, знову ж роззуті, роздягнені, тільки ще багнети їжачилися в руках і сказали: а ми не підемо. А ми нікуди не розійдемося, бо ми ж нічого ще не здобули. Ми підемо по тилах ворога уже як повстанці. І ще тоді так народилася наша перша УПА, наша українська повстанська армія під час того першого зимового походу. І коли знову ж таки вже вони дійшли до Вознесенська, і не було далі чим воювати, ті зранені, ті хворі на тиф, по три набої на стрільця лишилось, а треба йти на Вознесенськ і нема як. І полковник Дяченко, поранений, хворий, каже: хлопці, посадіть мене на коня. Його висадили на коня, він з останніх сил підняв шаблю, кров текла йому в рукав, сказав: хлопці, брати мої, я вас благаю, ви візьміть цю станцію Вознесенську, там стоять ешелони червоних, повні добра. Там ви зодягнетесь, там повно всілякої амуніції, там ви нарешті по-людському поїсте, там вагони з гречкою, з маслом і з усілякою провізією. Візьміть цю станцію. І хлопці йдуть до бою, нема чим стріляти, і вони з усіх сил ляскають в долоні, щоб імітувати постріли. І з останніх сил таки беруть цю станцію, кидаються туди, до тих ешелонів, де стояли вагони з одягом, з усіляким добром, з їжею. Ви думаєте, хоч один побіг туди, де була гречка чи масло?
Чи навіть одяг. Жоден. Всі побігли до того вагону, де була зброя і де були набої, і вони хапали їх у жмені, за пазуху ховали, в кишені, цілували їх, обливали слізьми, бо знали, що кожен набій – то надія на визволення їхньої батьківщини. У них була радість боротьби, і в їхніх жилах горіла кров героїв Крут. Я недавно був у полку Азов у наших хлопців. Там є хлопці, з якими я тримаю давно тісні зв'язки ще. Коли тільки вийшов «Чорний ворон», я презентував його у східних містах і на півдні. І от в Кривому Розі до мене підійшла група ще зовсім юних хлопців. І один із них, такий чорнявенький, каже: «Пане Василю, покажіть, де вмерти за Україну». Я кажу: ну що ви говорите? Ну ви молоді, ну ви вмираєте від кохання, ну яка зараз смерть? Тоді ще ж ніхто не думав, як повернуться далі обставини наші. Але мене пропекло просто, що хлопці в Кривому Розі, затоптаному, запльованому, зросійщеному ще бозна коли, не в Львові, не в Чернівцях, не в Франківську, там. Потім я їх зустрів на Майдані, зараз вони воюють в полку Азов. Я про них міг би розповідати дуже довго. Що ж то за кров? Що то за голос крові отеї, що йде ще від Крут, прокинулася у цьому хлопчині на позивний Сірий, який сказав: мені тільки маму жаль, мені мене не жаль. Я хочу віддати життя за батьківщину, а мамі я набрехав, що я працюю на будівництві. І дзвонить йому мама при мені увечері і каже: сину, я знаю, що на будівництві тобі дуже тяжко. Там холодно, зараз така зима, ти погано вдягнутий, але ти з останніх сил тримайся і працюй там на будівництві, не повертайся до Кривого Рогу, бо тобі вже третя повістка з військкомату прийшла. Ви уявляєте, Хлопчина воює вже більше як півроку, а йому військкомати наші шлють повістку. Такий у нас облік наших найкращих сил. А 20-річний чотовий, це наймолодший у них командир, якому тільки 20 років, під його рукою чота, і він узяв холодноярське псевдо Гризло. Він теж сказав мені таку річ, що не кожному кладеться голови. Він сказав: ви знаєте, що для мене свято – це тільки бій. Коли немає бою, я нудьгую, я не знаю, куди себе подіти. І хлопці, які в чоті старші, освічені, а там багато освічених хлопців, по дві освіти, вони знають іноземні мови. І хлопці кажуть мені: отакого б нам міністра оборони. І коли він сказав мені, що бій для нього свято, я подумав, чи не з тої крови іде і крутянської, і холодноярської, бо хіба не так казав Чорний Ворон, якого я бачу тут багато хто читав, пам'ятаєте? Досі не можу собі пояснити, що то за радість така була перед кожним боєм, яка тремтіла в усьому тілі, мов би жива істота. Серце співало, в очах розвиднялося, лоскіт бігав долонями. Оце як є твердий рішенець, що сьогодні виступаємо, чи хай там навіть узавтра, то вже місця собі не знаходиш, щось аж трусить тобою зсередини. Я бачив, що так було не тільки зі мною. Кожного з нас постигала ця втіха, тільки всяк переживав її по-своєму. Той походжав, як півень, той начищав уже вкотре рушницю, ще хтось мугикав, насвистував, а той сидів непорушно, тільки очі горіли лихим вогнем. І немає тут чому дивуватися, сказала б сліпа ворожбитка Євдося, до якої прийшов я тоді, коли все тільки-но починалося. Тож я прийшов до сліпої Євдосі, яка вміла забрати біль із людського тіла, вміла навіть зцілити душу. Прийшов і сказав: забери у мене, Євдосю, дві штуки нетребні.
Які такі штуки нетребні, тихо всміхнулася невидющими очима Явдося, як усміхаються сліпі. Страх і жаль, сказав я, вийми з моєї душі страх, потім жаль, щоб знаку від них не лишилося. А вона похитала головою. Не можна без цього зборонцеві, без страху й жалю швидко себе загубиш. І я ще не раз згадаю її слова, коли рубатиму ворожі голови, і це вже стане для мене ніяким не бойовиськом, а тільки буденною роботою, від якої болітимуть руки ночами. Скажіть мені, є така сила, що переможе цей народ із радістю боротьби, що палає і не дає спокою в його жилах? Немає. Тому один Бог знає, коли ми відсвяткуємо перемогу над комуно-фашистським московським загарбником, а відсвяткуємо ми її неодмінно. І той день, те свято зітре нарешті з пам'яті ще кволих серцем людей оті рудиментні свята, які вони й досі збираються відзначати. Я не буду більше затримувати вашу увагу. Я знаю, що вам болить, що вам пече. Тим самим живу і я. Я хочу, щоб ще заспівали тут мої друзі. Сергій Василюк приїхав, лідер гурту «Тінь сонця». Я знаю, що в його репертуарі є пісня про Чорного Ворона, «Народна війна» називається. Я його попросив би, щоб він її сьогодні вам виконав. І даруйте, якщо я, можливо, сказав щось трохи сумне, але пам'ятайте, що Та кров, яку пролили хлопці у Крутах. І згадаємо ще раз, що студентський курінь, коли вони сформували, вони не назвали його просто студентський курінь чи гайдамаки студенти. Вони назвали його студентський курінь січових стрільців. І це вже в тому було їхнє глибоке розуміння і велике прагнення нашої соборності. Нас не перемогти. Слава Україні!